Мільйони молитов, і ми також приєднуємося до цих молитов і будемо дякувати нашого всемогутнього Господа. І так, що відкрилося, і те й почитаю. Це буде нам для підбадьорення. Я, Господь, покликав тебе в справедливості і буду міцно тримати в руках тебе, і тебе берегтиму, і дам я тебе заповітом народові за світло поганам, щоб очі відкрити незрячим, щоб вивести в'язня з в'язниці, а з темниці тих мешканців темряви. Я Господь, оце ймення моє, і іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам. Речі давні прийшли ось, нові ж я повім, дам почути вам про них, поки виростуть. Заспівайте для Господа пісню нову, від краю землі йому хвалу. Нехай шумить море і все, що є в ньому, острови та їхні мешканці, хай голосно кличуть пустиня в місті, її оселі, що в них проживаю Кедар, хай виспівують мешканці скелі, хай кричать із вершини гірської. Нехай Господу честь віддадуть і на островах його славу звіщають. Господь вийде, як лицар, розбудить завзяття своє, як воїн.